Хай-тек.
Традиційно люди з ампутованими кінцівками одержували однакові для всіх протези. Вони виконували свою функцію, але не були надто привабливими. Та завдяки новим технологіям змивається межа між медичним приладом і скульптурою. Дизайнер Скотт Самміт використовує тривимірний принтер для виготовлення покриття протезів ноги на індивідуальне замовлення.
I was always amazed that it never looked like the kind of sculpture I thought it should.
Мене завжди дивувало, що це не виглядало як скульптура, як це мало б бути, на мою думку.
They, they looked very utilitarian, like they came from engineers, and they, they solved the mechanical function very well, but they didn't really address the human part of the equation.
Вони виглядали суто практичними, наче їх робили інженери. Вони дуже добре виконували механічну функцію, але не враховували чинник людяності.
And I thought that perhaps this is where design really wants to come in and change things, make something so that you see it first thing in the morning and you get excited because you can't wait to show the world.
Тож я подумав, що, можливо, тут є місце для дизайну. Тут можна змінити речі так, що людина прокидається вранці, і вона задоволена, і хоче якнайшвидше показати це світові. Сканується нога людини, що залишилася по ампутації, і створюється форма покриття протеза. Залежно від пацієнта можна використовувати шкіру, хром, твердий пластик. Дехто навіть вибирає прикраси, як от зміїну шкіру або татуювання. Коли тривимірний дизайн готовий, починається друкування. Поступово різні секції зводяться докупи, поки не з'явиться остаточний продукт. Чада Криттендена, що має ампутовану ногу, винайняли консультантом фірми по тому, як помітили його у телешоу.
So it was really, initially, I was amazed at what they could do here.
Спочатку я здивувався, мене не дуже цікавив вид протеза.
And I wasn't overly concerned with getting my shape back, as it were.
Я почувався добре із тим протезом, який у мене був.
I was fine with who I was and my post. But once we put this thing on, there was something in me that sort of, it, and it wasn't, it wasn't conscious, but it was sort of, there's something there that I felt um, flipped a switch, and it, I felt more complete, and I felt that my shape was back.
Але коли на протез надягли цю оболонку, щось у цьому було. Це не було чимось свідомим, але щось таке заторкнуло мене. Я почувався більш цілісним. Мені повернули форму тіла. Довготерміновим завданням є використати технологію для швидкого і недорогого сканування і виготовлення покриттів протезів для тих, хто їх потребує, зокрема у країнах, що розвиваються.